Всім привіт! Вирішив сьогодні записати довге відео по Solana, подивимось на всі таймфрейми, побіжимось, подивимось, що взагалі відбувається, бо я давно не записував відоси, і в мене є нові думки з приводу того, що відбувається взагалі на криптовалютному ринку. Взагалі так, зараз, якщо будемо дивитись на тижневик, то мені здається, що ми знаходимось або в фазі хвилі С, типу щось ось таке, або якщо ми приймаємо за ідею те, що ми переходимо в медвежачу фазу, то ми зможемо знаходитись в третій точці, після чого там буде відскок, в третій хвилі, точніше, і п'ята завершаюча хвиля, там умовно до дев'яноста або десь так, тому що ось тут був такий рівень проторговки доволі крепкий і сильний, на якому ми зупинялись. Тому в цілому очікую Solana ще нижче, в будь-якому разі, навіть якщо в нас А Б Ц хвилі, то вона мала би спуститись нижче, ніж ця хвиля, а тут навіть не враховуючи в тілі, це мало б спуститись знову ж таки. Оцей рівень виглядає, ну це наш дев'яносто виглядає добре, а якщо ні, то десь сто п'ятнадцять, сто десять все одно це рівень, до якого ми будемо рухатись в довгостроковій перспективі. В цілому так, воно виглядає дуже здорово, я дуже ще сильно люблю переходити на хайки наші, які показують, е, грубо кажучи, всі ті ж самі рухи, але зглажені без маніпуляцій і зайвих, як, як сказати, зайвої інформації, тому що, дивіться, тут у нас, наприклад, все ще більш-менш, але тут були зелені, червоні свічки, зелені, червоні, і хайки наші, вони зглажують їх до того, що ми бачимо чітко цикли. Тобто тут росли, тут падали, росли, падали і так далі. Тому це дуже класний інструмент для того, щоб виявити тренд і так далі. Як вони працюють, можете погуглити, але там, грубо кажучи, береться як середнє арифметичне, враховується свічка і так далі. Тому ціна навіть може знаходитись в дисбалансі, типу, дивіться, реальна ціна зараз сто тридцять сім і п'ять, а по хайкінаші сорок один і тридцять вісім, що значить, що, типу, біткоін зараз дешевше, ніж мав би бути, типу, як графік о, йде в супер, в, як це, господи, йде швидше, ніж мало б бути це більш зглажено і, так сказати, як типу природньо. По ар ес ай ем ей сі ді у нас були оці сигнали, які стали ще дуже далеко давно в, от, господі, в березні, нічого нового поки що не з'явилось, тому ми знову досі знаходимось в такій знижуючій, як сказати, медвежачій фазі. Перейдемо на денний графік. Ну, коротше, в двох словах, я вважаю, що якщо, е, це буде хвиля А Б С, то наш, наше дно це сто десять, якщо це буде один, два, три, то наше дно десь дев'яносто. Тобто довгостроково я очікую Solana десь туди, поки що, поки не станеться якогось чорного лебедя або зовсім чогось незрозумілого. Так, е, давайте відключимо на ненадовго наші рівні, щоб було трошки яскравіше все видно. Знову таки, давайте перейдемо на хайки наші, подивимося, як все це виглядає. Як бачите, тут ціни набагато краще зглажуються, і ти можеш більш нормально побачити всі ці наші природні цикли. Тобто, наприклад, ось тут ми бачимо явно корекційну хвилю А Б С, ось тут ми бачимо знову-таки корекційну хвилю А Б С, але вже в іншу сторону. Тому в цілому виглядає все набагато зрозуміліше, і ви можете логічніше і краще робити свої передбачення. Так, тут в будь-якому разі, як би це не було А Б С, тому що тоді це така продовжена А, Б у нас мала бути б як відскокова лінія, і тоді вже С кудись в рівень сто вісімнадцять або один, два, три, п'ять. Все одно я бачу все ще біткоін десь нижче, але в цій точці, де ми знаходимось, я б хотів побачити невеликий відскок десь в діапазон сто сорок шість. Не то, щоб дуже великий, але, ну, і можливо сто сорок чотири, сто сорок шість, тому що в цілому у нас створився такий невеликий дисбаланс. Як бачите, ми тут знижаємося по M A C D, у нас іде така легка дивергенція, і це може свідчити про те, що ми зараз знаходимося трошки в перепродажі, і нам було б непогано скоригуватись від цих рівнів і трошечки відрости наверх. Ось, тому так, мені знову таки вказує все, що буде маленьке зростання, тобто це така корекція на падіння. І знову таки, як бачите, тут у нас купа зелених свічок зайвих і зайвої інформації. Якщо відкрити хайкінаші, то, грубо кажучи, ми просто тут знижуємось, і так воно і є. Ну, типу, воно не змінює в цілому структуру графіку, ми знаходимося там, де знаходимось. Е, знову таки, про розворот може свідчити ось ця свічка, тому що це low test, дуже великий фітіль знизу і дуже маленьке тіло свічки. Тому вона може бути розворотньою, але нам бажано було б закрити днєву сьогодні десь там по сто сорок, хоча б сто тридцять дев'ять, сто тридцять, сто тридцять дев'ять, так, сто тридцять вісім вже буде мало, і це могло б свідчити добре про розворот і про таке невелике відростання до ста сорока шести, можливо, спробуємо до ста п'ятдесяти, десь в цей діапазон. Так, підемо ще нижче на чотирьохгодинковий графік. Тут, як завжди, у нас чим менше таймфрейм, тим більше взагалі мусорних свічок. Як бачите, тут взагалі були якісь такі нездорові маніпуляції, відростання незрозуміле. І знову таки, якщо ми відкриємо ці наші улюблені хайкінаші, ми бачимо, що графік став набагато більш зглаженим. Мені здається, що ці хвилі, це виглядає як подовжена перша корекція, друга, третя і четверта, ой, і п'ята, господи, хвиля. І від неї було б логічно, і ми почали відростати. І тут треба було б зробити А Б С. Як бачите, так що ми вже зупинились тут, і якщо ми перейдемо на звичайні зараз, то видно, що ми вже йдемо в таку корекцію, і відрости до ста сорока чотирьох — ста сорока шести було б тупо логічно і виглядало б дуже по-здоровому. Тобто ось, зараз ми перейдемо на звичайні свічки, трошки ноут тупить через жару. Ось з цих рівнів знайти як маленьке, маленьке локальне дно і відрости в фінальну хвилю, завершаючи перед подальшим спуском, було б дуже логічно і симпатично. Тому будемо дивитися, як наступні чотири годинки відкриється, але ми можемо тут ще трошки проторгуватись і так далі і тому подібне. Але в двох словах, так, я все одно бачу біткоін трошки вище, хоча б по сто, сто, ой, господи, біткоін, Solana по сто сорок два сорок чотири, десь в цей діапазон.
По M A C D, як бачите, у нас взагалі тут з'явилось пересічення, яке у нас зачасту свідчить про зростання. І R S I теж у нас вже давала пересічення, тому в цілому є як і підтвердження того, чого нам би й хотілося, і наших ідей. І перейдемо на наймолодший таймфрейм. Так, на годині, як завжди, у нас найбільше сміття, тому тут взагалі це як must have. Ну і взагалі година вам потрібна тільки для того, щоб шукати точки входу, тому я не вважаю, що взагалі її треба дуже сильно аналізувати. Тут у нас взагалі вже було на R S I пересічення на падіння після цього відростання. Але я ж кажу, я думаю, що тут у нас десь і є наше оце local дно. Давайте перейдемо на нормальні звичайні свічки, від якого ми, скоріше за все, і будемо рухатись далі. Не знаю, чи будемо ми ще падати, можливо, все ж таки ще трошечки знижимось, але знову-таки не бачу якихось протиріч. Якщо тільки ми не підемо зовсім нижче, не проб'ємо сто тридцять чотири, то тоді це явно да, вже буде свідчити про те, що навряд ми підемо наверх, але знову-таки старші таймфрейми кажуть нам про інше, тому треба на них більше звертати увагу і тут тільки шукати точки входу. Тому, якщо брати загально, то майже по всім таймфреймам я бачу розворот, який мав би бути логічним, він вписується взагалі в логіку наших рухів на ринку, і я не бачу, чому б нам цього не зробити, тому зараз чекаємо, знаходимо точки входу на цей розворот, або якщо ви боїтесь і ви недосвідчений трейдер, то я б вам взагалі дав би пораду дочекатись, поки ми доростемо до цього рівня, там сто сорок два, сто сорок шість, десь в цей діапазон, і від нього вже шукати точки входу на шорт, тому що це буде набагато безпечніше. Але якщо ви досвідчений трейдер, то ви можете спокійно тут уже знаходити точки входу на рост і спробувати проторгувати, так як сказати, господи, я забув слово, неважливо, і проторгувати це невелике зростання і отримати свій profit, тому що навіть так, навіть від цих рівнів, там до найменшого рівня сто сорок два, у нас три відсотки, з п'ятим плечем це п'ятнадцять, дуже непогана позиція. І на цьому будемо завершувати. Дякую вам за перегляд. Я сказав все, що хотів, і гарного вам дня, бувайте!